Добрий вечір, це захист комп'ютерного практикуму номер два. Даний код являє собою програму на мові Bison для розбору та аналізу вхідного рядка. Вона, програма аналізує рядок е, та рахує кількість символів А до символу Б. Вона працює таким чином, що ми тут підключаємо бібліотеку, створюємо counter. Далі у нас іде визначення граматики, правило, яке означає, що початковий символ start складається з послідовності А, і за якою слідує символ Б. Після цього виводиться кількість символів А. А також правило для символу А, яке рекурсивно рахує кількість символів А. Якщо символ не А, то переходить до пустого кінця. Далі у нас йде основна функція, тобто main, в яко, яка викликає парсер для аналізу введеного рядка, та е, error для обробки е, та виведення по помилки. І сам парсер у нас е, підключає спочатку заголовковий файл Bison, потім на самі правила парсера, коли зустрічає символ А, то воно показує, що це символ А, аналогічно для Б, завершує введення при зустрічі з символом нового рядку і повертає мінус один для інших символів, сигналізуючи про помилку. І е, як працює дана програма. І продемонструємо, як працює програма. Вводимо рядок. І ось результат. Дякую за увагу.